Страхування працівників – це їхнє право на гідну працю. Кожен з них у разі нещасного випадку на роботі має гарантії від фонду страхування від нещасних випадків.
Якщо необхідно медикаментозне забезпечення в подальшому, значить, фонд забезпечить дане медикаментозне забезпечення через аптечні установи, з якими також заключений договір. Якщо необхідно, не дай Бог, протезування, фонд здійснює протезування. Якщо необхідно проведення санаторно-курортного лікування, забезпечується санаторно-курортне лікування по вимозі медико-соціальної експертної комісії.
Іван Михайлович поплатився здоров'ям на деревообробному підприємстві.
Такі виламають і перевозять по восьмій граніт.
Шум та пилюга далася взнаки.
Це
Тепер має профзахворювання.
Другого надають першу допомогу. Там є відповідно нормативи, надають першу допомогу під час того, після того, як людина попаде в яку-небудь аварію, станеться нещасний випадок. От. Забезпечують щомісячною виплатою компенсації втрати працездатності. Забезпечують путівками для лікування. Роблено плиту на лінії.
Зараз Іван Михайлович проходить програму реабілітації за рахунок фонду і паралельно працює на іншій посаді.
Він якраз мене знімав. Я піднявся далі втікати. Я не встиг, тому що вже плита була на.